Армагедон – вирішальна партія, яка грається на незвичайних умовах. Білим дається більше часу, зазвичай п'ять хвилин проти чотирьох, але їм обов'язково потрібно перемагати, оскільки у випадку нічиї чорним зараховується перемога. Зівок – груба помилка, зазвичай через неуважність, яка призводить до значного погіршення позиції або ж навіть програшу. Кватирка – вільне поле, яке утворилось після ходу пішаком, куди може піти рокірований король. Особливо часто цей прийом застосовують, щоб уникнути мату по останній горизонталі. ФІДЕ – міжнародна шахова організація, яка регулює міжнародні шахові змагання, встановлює правила гри та присвоює офіційні рейтинги й титули шахістам по всьому світу. Цугцванг – позиція, у якій будь-який хід призводить до суттєвого погіршення позиції або навіть програшу партії. Вилка – ситуація, коли одна фігура одночасно атакує дві або більше фігур суперника. Гамбіт – загальна назва дебютів, у якому одна сторона жертвує матеріал, зазвичай пішака, заради швидкого розвитку або ініціативи. Млин – типова комбінація з чергуванням шахів та відкритих шахів, яку проводить один з гравців під час атаки, зазвичай турою та слоном. За допомогою неї можна виграти значну кількість матеріалу. Аванпост – поле, яке під час гри вже не зможе потрапити під бій пішака суперника, тому воно стає чудовим місцем для розміщення фігури, яку буде складно прогнати. Фіанкето – фланговий розвиток слона шляхом ходів слонами на бе два чи же два за білих або бе сім чи же сім за чорних. Матеріал – загальна назва для фігур та пішаків. Шах – ситуація, коли король опиняється під ударом фігури суперника. Премув – попередньо визначений хід, який буде моментально зроблено у відповідь на хід суперника, використовується в онлайн-шахах для економії часу. Легкі фігури – слон та кінь. Нічия – результат партії, коли немає переможця, обидва гравці отримують по пів очка. Дебют – початкова стадія шахової партії, що характеризується мобілізацією сил сторін. У сучасних дебютах кожен хід – частина єдиного плану, який може змінюватися у залежності від дій суперника. Мат – ситуація, коли король знаходиться під шахом і немає легальних ходів для його порятунку. Взяття на проході. Взяття пішака, що просунувся з початкового положення на дві клітинки вперед та став на сусідню клітинку з пішаком суперника. Взяття на проході можливе лише наступним ходом. Рокіровка. Одночасний хід короля і тури для створення безпечної позиції для короля. Існують рокіровки в коротку та довгу сторони, а також штучна рокіровка, коли переміщення відбувається в декілька ходів. Штучну рокіровку роблять, коли немає можливості зробити звичайну. Пат. Позиція, коли гравець, який має ходити, не може зробити жодного легального ходу, а його король не під шахом. У такому випадку результат партії – нічия. Важкі фігури. Ферзь та тура. Ненажерливий ряд. Другий для чорних або сьомий для білих ряд, на якому важкі фігури розташовуються найкращим чином, починаючи нападати на пішаків. Подвійний шах. Ситуація, коли дві фігури одночасно оголошують шах королю суперника. Батарея. Дві далекобійні фігури розташовані на одній лінії, що створюють загрозу послідовних ударів. Дитячий мат. Мат, який зазвичай отримують діти, які лише починають знайомитись з шахами. Основна ідея – висунути на другому ході ферзя з виграшем темпу, щоб змусити чорних витратити хід на захист пішака е п'ять, потім вивести слона і, користуючись помилковим ходом суперника кінь еф шість з нападом на ферзя, оголосити мат ферзем на поле еф сім. Гандикап.
Формат гри, де сильніший гравець дає фору, щоб урівноважити сили та зробити партію цікавішою. Наприклад, грає без фігури. Мітеншпіль – наступна за дебютом стадія шахової партії, у якій зазвичай розгортаються її основні дії. Голий король – позиція, у якій в одного гравця залишається лише один король. Вічний шах – ситуація, коли один з гравців може форсувати нічию шляхом нескінченної серії шахів. Така ситуація зазвичай виникає, коли гравець, який ставить шахи, має гіршу позицію і таким чином рятується від поразки. Тихий хід. Хід без шаху та видимих на перший погляд загроз, але який насправді містить небезпеку для суперника. Рейтинг. Числовий показник сили гри шахіста, що змінюється у залежності від його результатів у змаганнях. Відкрита лінія. Вертикаль без пішаків. Зазвичай відкриті лінії намагаються захопити турами, щоб мати змогу залізти ними на ненажерливий ряд. Шахи наосліп. Гра без зорового контакту з дошкою, коли шахіст тримає всю позицію в голові. Жертва. Навмисна втрата матеріалу заради отримання позиційної переваги, тактичних можливостей або ініціативи. Центр. Чотири поля всередині дошки, контроль над якими частіше всього дає стратегічну перевагу. Перформанс. Рівень, на якому гравець виступив у турнірі, заснований на кількості зіграних ігор, його загальному рахунку в цих іграх та рейтингах його суперників. Висяча фігура. Незахищена фігура, яка може бути збита суперником без будь-яких втрат з його боку. Ізольований пішак. Пішак, що не має на сусідніх вертикалях пішаків того ж кольору, у залежності від позиції може бути як слабким, так і сильним. Фланг. Бокова частина дошки. Існують королівський та ферзовий фланги. Компенсація. Позиційні переваги, отримані замість втраченого матеріалу. Гросмейстер. Найвищий титул у шахах, який присвоюється гравцям після досягнення певного рейтингу та виконання норм. Норма. Спеціальний результат виступу в турнірі, необхідний для отримання шахового титулу. Якість. Різниця в матеріальній цінності між турою і легкою фігурою. Розмін легкої фігури на туру суперника означає виграш якості, для суперника – втрату якості. Контроль часу. Час, відведений кожному шахісту на усю партію або на визначену кількість ходів. Існують класичний контроль, де на партію дається більше години, швидкий або рапід менше години, але більше десяти хвилин, та блискавичний або бліц менше десяти хвилин. Також в інтернеті дуже популярний контроль куля, коли на партію дається менше однієї хвилини. Потрійне повторення позиції. Правило, згідно з яким партія вважається нічиєю, якщо однакова позиція повторюється тричі. Жеребкування. Процес випадкового визначення порядку гравців у турнірі та кольору фігур для кожного учасника перед партією. Зв'язка. Обмеження рухливості фігури, за якою знаходиться більш цінна фігура або король. Спертий мат. Мат, при якому усі клітинки навколо короля відібрані його власними фігурами. Спертий мат може бути оголошено лише конем. Прохідний пішак. Пішак, якому не заважають пішаки суперника на шляху до поля перетворення, є серйозною позиційною перевагою, особливо у ендшпілі. Ендшпіль – завершальна стадія партії з невеликою кількістю фігур, де ключову роль часто відіграють пішаки та король. Задачка. Спеціально створена позиція, де потрібно знайти мат, виграш фігури або інше рішення за певну кількість ходів.
Скажена фігура. Незахищена фігура, яка постійно нападає на фігуру суперника, але яку не можна брати, оскільки це призведе до пату. Як правило, скажена фігура нападає на короля, оголошуючи йому шах, що дозволяє стороні, що перебуває під загрозою програшу, досягти нічиї шляхом вічного шаху. Пішаковий штурм. Просування групи пішаків, зазвичай на фланзі, щоб атакувати позицію суперника. Темп. Одиниця вимірювання часу у шахах, яка дорівнює одному ходу. Виграти темп означає випередити суперника у розвитку на один хід. Супергросмейстер. Неофіційний термін для гравців з рейтингом вище дві тисячі сімсот. Прострочення часу. Ситуація, коли у гравця завершується відведений йому на партію час, що призводить до програшу. Гра за листуванням. Різновид заочних шахів, коли гра здійснюється за допомогою засобів поштового зв'язку. Після широкого розповсюдження інтернету майже не використовується. Хід-кандидат. Потенційний хід, який розглядається при аналізі позиції. Відсталий пішак. Пішак, який не може стати на ту саму горизонталь, що й пішак або пішаки цього самого кольору на суміжних вертикалях. Комбінація. Серія форсованих ходів, зазвичай з жертвами, що призводить до матеріальної або позиційної вигоди. Сеанс одночасної гри. Формат, коли один гравець грає одночасно проти багатьох суперників. Правило п'ятдесяти ходів. Правило, згідно з яким партія вважається нічиєю, якщо протягом п'ятдесяти ходів не було взяття фігур і ходів пішаками. Мертва позиція. Ситуація, коли жоден з гравців не може досягти переваги, що призводить до нічиї. Пішакова структура. Розташування пішаків, яке визначає характер позиції та можливі плани гри. Форсування. Створення ситуації, де суперник має обмежений вибір ходів, часто лише один прийнятний. Проміжний хід. Хід суперника, який не було передбачено при розрахунку форсованого варіанту або комбінації. Зазвичай проміжний хід руйнує попередні розрахунки та унеможливує комбінацію. Опозиція. Положення королів, яке дозволяє одному гравцю змусити суперника відступити. Подвоєні пішаки. Два пішаки однієї сторони, що стоять на одній вертикалі, що часто вважається слабкістю. Цейтнот. Гостра нестача часу для обмірковування ходів, що часто призводить до помилок.